У Лозівському коледжі мистецтв провели творчу зустріч під назвою «Бібліотека. Простір добра і творчості». Захід пройшов за участі викладачів та студентів навчального закладу. На початку зустрічі бібліотекарка коледжу знайомила присутніх зі світом книги, з її особливостями, з чого вона складається та які види книг існують. А студенти розповідали цікаві факти, пов'язані з книгою, про найбільшу та найменшу книги у світі та про незвичайні бібліотеки. Тож зустріч була атмосферною, співали сучасні українські пісні, декламували авторські вірші, проводили церемонію нагородження за різними номінаціями. Так, у номінації «Талант дарують людям» визнання отримали викладачки коледжу, які написали багато оригінальних творів – Лариса Шапко та Наталія Шкребець. А в номінації «Найактивніший читач» нагороджували активних відвідувачів бібліотеки, як серед студентської, так і викладацької спільноти. Також провели вікторину на знання української та світової літератури, на якій за кожну правильну відповідь давали солодкий подарунок.
Рада вітати вас у стінах нашої оновленої бібліотеки, світлої такої, затишної, ми намагалися її створити. Я дуже рада бачити знайомі обличчя людей, які часто тут бувають, ми сьогодні будемо їх відмічати, людей, які своєю творчістю з нами завжди діляться. Дуже мені приємно, що ви знайшли час, прийшли. І сьогодні ми з вами поговоримо трошки про бібліотеку, про книги, про творчість, про людей творчих, які у нас навчаються, які у нас працюють. Бо останнім часом ми знаємо, що бібліотека осередок, де зберігаються друковані саме книжки, якось вона трошки вже відійшла на задній план, бо витісняє е, сучасна е, техніка наша, комп'ютери, телефони, де розміщені електронні книги. Звичайно, це дуже зручно. Так? В будь-який момент ви знайшли нужну вам необхідну книгу, необхідний уривочок, це все дуже добре. Але бібліотеки були створені, вони і називаються книгозбірня, для того, щоб зберігати і давати, видавати в користування друковані книги, які на вас чекають. Тому я рада вас бачити. Ми всі скучили книжки, і я, і бібліотекар, за читачами. Обставини, на які ми не можемо вплинути, Змусили нас перейти, перевести наше життя з режиму офлайн в режим онлайн. І навчання, і відвідування бібліотек. І це все ми відчули на собі. То епідемія коронавірусу, ми в онлайні працювали з вами, мало бачилися, а тепер оце жахливе таке відбувається війна. Саме жахливе, що може бути в житті будь-якого народу, будь-якої людини, і яка змінила всіх нас, змінила наше відношення один до одного, відношення до роботи, до навчання. Ми у дві тисячі шістнадцятому році переїхали сюди. Оце от в світлу цю кімнату, яка називається бібліотекою. І хто не зайде зараз і каже, а чого у вас так мало книжок? А в нас їх немало. У нас, як ви думаєте, скільки книжок? От, ну, хто як думає? Яка кількість книжок?
Тисяч, мабуть, тисяч десять фондів.
О, да, біля десяти, <laughs> так, так, біля дев'ять, там вісімсот, біля десяти тисяч.
Що я вгадала?
Але, звичайно, вони не всі тут. У нас є ще книгосховище або архів, як ми називаємо, на четвертому поверсі. Ті книги, які не в одному екземплярі, ми туди, ну, тому що шафів дуже мало. Ми оновилися у, ми меблі оновили у дві тисячі двадцять першому році напередодні, напередодні війни. Тепер ви маєте можливість знаходитися у світлому приміщенні з оновленими меблями. Ми намагаємося оновити літературу. Наш фонд, як я вже сказала, близько десяти тисяч, але оновлюється він завдяки благодійникам. Є у нас і підручники, і нотна література, є художня література українська, є зарубіжна, програми навчальні для викладачів. Ну, тобто тут новинки у нас, тут періодична література, отут тут паличка поезії наших місцевих поетів, і там і павлоградських, харківських, і лозівських. Ну, тобто, якщо я, я думаю, що після сьогоднішньої зустрічі кожен із вас хоча б одну книжечку візьме і буде дуже щаслива. Вони на вас чекають, чекають давно, і я думаю, що вони все-таки дочекалися.
До речі, у двадцять першому році, році у Хмельницькому вийшла збірка поезії «Осінні мотиви», до якої увійшли красиві та ліричні вірші, присвячені улюбленій романтичній осені, написані Ларисою Іванівною.
Я
Сьогодні ви маєте чудову можливість ознайомитися з цією збіркою. Її Лариса Іванівна рада подарувала нашій бібліотеці, щойно вона вийшла до друку. Запрошуємо вас.
Один вірш про сучасність я говорила. Тюльпанові надії. Чому цей вірш склався?
Ви знаєте, от я така людина, я взагалі, да, от режисер і профпри-, профпригодність – це коли ти маєш фантазувати. Так? Немає фантазії, немає, ти не, не пригодний, ні як актор, ні як режисер. І от ви знаєте, от одні з таких моїх фантазій, я коли ходжу містом, я дивлюся на вікна. Да? Що, що там, я уявляю, як живуть люди, які, які у них там, я знаю, фіраночки, так, про що вони думають, про що вони мріють. І коли нас почали бомбити, у мене Харків бомбили, у мене народився цей вірш. Я його писала, нібито уявляючи, що я йду, да, по цьому розбитому Салтівці мікрорайону Харкова. Тут був раніше чийся дім, фіранка на віконці, цвіла герань і орхідея, ось жалюзі від сонця. В квартирі кожній панівна сімейна атмосфера, ранок, сонце і весна, двір напроти сквера. Ви чуєте також, як я, мамусю, добрий ранок. Кохана, дуже я спішу, а що в нас на сніданок? На поверсі, на першому, дзвонить маляти сміх. Вмивається он лапою на підвіконні кіт. В повітрі розчиняється ранковий аромат, бузковий, димний, кавовий, десь варять шоколад. На склі малює хлопцеві сердечко наречена. Пока, кричить він з вулиці, і поцілунки шле їй. А в цій квартирі так давно живе сімейна пара, бабуся сива з дідусем. А в цій луна гітара, колисає молоденька матуся Янголятка, сусідка з першого під'їзду тюльпанів поле грядку. Під'їзда двері запищали, і навипередки мчать рудий собака з підлітком, і голуби летять. Тут був раніше чийся дім, життя і тихе щастя. Лишився сум серед руїн, а ще тюльпан на грядці. Ну ось так, да, я щиро вам дякую.
А також визнання отримує Шкребець Наталія Володимирівна, творча та креативна людина, яка вправна в усьому, за що береться, прониклива чуттєва поезія, чудові в'язані ляльки, кожна з якої є справжнім витвором мистецтва. Це все про неї.
Звісно, що війна відгукнулася одразу ж віршами, і перший навіть вірш був з нецензурною лексикою, я не буду його зараз тут читати.
Не читайте, у мене теж таке є.
Цей вірш поклала так на музику наша студентка і, і виклала цей вірш, цю пісню. Було і багато інших віршів, і, мабуть, найболючіше для нашого міста – це коли руйнація, так, нашого міста, не просто там вибухи страшно, а коли руйнація. І в цей час, коли ми з онучкою були вдвох вдома, і це було так страшно, і це я передала в своєму вірші. Довго не могла йому надати назву і попросила друзів у Фейсбуці. Було більше п'ятдесяти варіантів назви, і найбільше все ж таки проголосували за назву «Серце міста».
Завмерло рідне місто. Знов прильот. Потужний. Поруч. Аж здригнули стіни, і не боїться тільки ідіот. Я плачу із онучкою в обіймах. Як страшно, Боже, де мій телефон? Дзвоню швиденько чоловіку, сину. Усі живі. І погляд до ікон. І знову заспокоюю дитину. Кричало місто, рана так кровить. Поцілили в самісіньке серце. Ще дуже довго буде всім боліть цей день, коли яскраве сонце закрили хмари попелу і дим. Коли за мить палац уже руїни. Культури й творчості наш любий дім один з найкрасивіших в Україні. Ридає місто, посивіло враз. Мої онучка затискає пальці. А що, тепер нема бика у нас? А я ж куди ходитиму на танці? Не плач, дитино, відбудуєм ми усе, що клятая орда зламала. Ще виступатимеш на сцені ти, як і колись бабуся виступала. Я хочу прочитати вірш, який ще у далекому дві тисячі восьмому році я писала для своїх студентів, випускників, яким хотіла побажати всього найкращого в житті. Цей вірш називається «Рецепт щастя». Рецепт чудовий щастя маю, і складові його прості. Я раджу вам приготувати, нехай щасливі будуть всі. Візьміть у рівних долях радість, кохання, дружбу, творчий злет, за смаком успіху додайте і добрих слів тягучий мед. Приправте щедрістю, здоров'ям, теплом палаючих сердець, побільше злагоди у домі і жменьку мрій на сам кінець. Щоб не гірчило, то одразу ретельно розтопіть образи. Пучечок усмішок додайте, гарненько все перемішайте. Та ще порадити вам мушу, у страву треба вкласти душу. Покличте друзів і смакуйте, та просто всі щасливі будьте. Смачного вам всім! Дякую.
Український народ завжди поважав книгу, невичерпне джерело знань. В книгах звучить народна мудрість. З давніх часів бібліотеки є сховищем безцінних знань. Тут є рідкісні експонати. Безсумнівно, книги – джерело творчості. Атмосферу поетичного натхнення продовжують студенти закладу. Владислав Кривошлик прочитає власний твір. Владиславе, запрошуємо вас.
Доброго.
Написав вірш під назвою «Мова». Хотів би вам його зачитати. Мова. Українська мова солов'їна, прекрасна і квітуча. Більш нема такої у світі, як наша ця співуча. Оживає все на світі, спів пташини і гаї, так і мова розквітає на родючій цій землі, наче квітка навесні. І ніколи не помарне, не загине, не зав'яне, як кленовий лист восени. Тарас Шевченко і Сосюра, Іван Франко й Сковорода, Дмитро Павличко й Українка, пам'ятаєм вас же многії віка, і будем пам'ятати вас довгії віка. Ми вдячні вам за скарб цей неймовірний, який до нас ви донесли. Ми не забудемо ніколи вірші, байки й поеми ці гучні. Спокон віків боролись ви за, нежа- за незалежність й мову нашу. Тож давайте ми їх будемо шанувати і солов'їною серцями станем підкорять.
Завершить блок власної поезії Вероніка Резоненко.
На сцені свободи та щастя вже мало лишилось ролей. Грає мовчазна лиш праця, драма без змісту пливе. Грають мовчанку актори, німіють сценарні рядки, де воля й щастя казкові, де оплески їх голосні. Правда хіба лиш у слові? Як же серце говорить тоді? Бо справжні життєві актори, як правило, завжди німі. Нам слово ворог, так сказали. Життя театр, дія страта, глядач мовчить, пустіють зали, та серце б'ється, не вмирає.
Знання не тільки зберігаються, а й відпускаються на волю, проявляються в житті, що освітлюють радістю душу кожного книголюба. Ми теж спробуємо засяяти своєю ерудицією простір бібліотеки. Марія Колісник, ваш вихід.
Зараз ми перевіримо вашу ерудицію. Так, перше питання. Назвіть відділ бібліотеки, де видають книги додому.
Наталья Васильевна была первая.
Тільки в журналі не малюйте, Наталя Васильівна.
З якого твору Тараса Шевченка взято ці рядки? І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій.
Дякую.
Продовжіть рядок. Мені тринадцяти минало.
Я
Так, наступне питання. Його називають корифеєм, батьком українського театру.
Карпенко Карий.
Може,
Ні, Карпенко Карий.
Карпенко Карий.
Наталья Васильевна. Наталья Васильевна.
Наталья Владимировна.
Тема драматургія яка?
Так, наступне питання. Як називається невеликий словесно-музикальний твір, написаний для співу?
Солоспів, романс, героїчний. Для співу тільки.
Для співу.
Пісня.
Так.
Я начала.
Тож, ще раз щиро вітаємо вас, дорогі друзі, викладачі. Ви працюєте в закладі добра і творчості. Бажаємо натхнення, щастя, добробуту та любові вам і вашим родинам. Віри вам у власні сили, надії на те, що наша праця буде достойно визнана, любові наших студентів, користувачів і мудрості у здійсненні великих планів. Всього вам доброго. До нових зустрічей!